Добрий день, шановним любителям футболу. Вас вітає Тернопільська районна асоціація футболу. Е, Сьогодні ми зібралися з, з такого приводу. Ми сьогодні з тренером е, чемпіона Олегом Володимировичем Тимцем проведемо жеребкування Кубка футзальної ліги. Два слова розкажу, що це за змагання. Це змагання, яке, в принципі, ми вже започаткували. На даний час е, закінчується чемпіонат в вищій лізі. Змагання вже завершилися цього тижня. Цього тижня будуть завершуватися в першій лізі, відповідно будуть визначені переможці, призери. Е, Анонс матчу ми е, сьогодні відповідно розмістимо на своїх медіаресурсах. А сьогодні наша зустріч присвячена жеребкуванню Кубка футзальної ліги. Кубок е, буде відбуватися з одного матчу, правила такі, і як все ж таки на чемпіонат, це два тайми по двадцять хвилин. Згодилося нас станом на зараз, і це вже кінцевий результат, у нас є тринадцять команд. Тобто з тих тринадцяти команд ми зараз сліпе жеребкування, всі тринадцять команд назви в нас тут в кошику. Змагання мається на увазі пройдуть, тобто, щоб ви розуміли, перших три команди, які зараз ми витягнемо, це вони пройдуть в наступний раунд далі без, без ігри. Тобто, а всі інші будуть грати. І змагання Кубку будуть розпочнуться цієї неділі. В подальшому ми анонс, відповідно, будемо в себе розміщувати. Ну, тобто, перший, нагадую, перший, другий і третій номер, це які команди зараз Олег Володимирович нам витягне, тобто вони будуть, пройдуть далі без змагань. А відповідно вже наступна, наступна стадія змагань, відповідно, всі пари будуть сформовані. Тому перемішаю. Олег Володимирович, прошу. Номер один.
Не відкривається.
Крутіть, крутіть.
Е, Команда Дісай.
Так, вітаємо Дісай з виходом до наступного раунду. Так, суперником в наступному раунді команди Дісай буде.
Команда Заруддя.
Так, тобто одна пара сформована, Дісай у нас зіграє з Заруддям. Так, номер три. Також команда, яка буде грати в наступному раунді, у нас буде.
Альянс.
Альянс, команда, яка грала в першій лізі, це хлопці з Тернополя. Я думаю, бачив їх останню гру, сподобалася мені їхня гра з тренерами. Ну, заявилися, молодці. Так, номер. Формується зараз пара під номером чотири і під номером п'ять. Це суперники, які будуть грати цієї неділі. Олег Володимирович, будь ласка.
Опілля.
Так, номер чотири. У нас команда Опілля, яка все ж таки до останнього туру бореться за найвищі місця в першій лізі. Так, суперником Опілля буде.
Максимівка.
Суперником Опілля у нас буде Максимівка. Тобто переможець пари Опілля Максимівка виходить на команду Альянс. Так, номер, порядковий номер шість.
Легенда чотирнадцять.
Так, команда села Товстолуг, легенда чотирнадцять. Легенда чотирнадцять. Нас зустрінеться. Так, будь ласка, команда Легенда чотирнадцять.
Сокіл.
Команда Сокіл Байківці. Тобто також хлопці борються ще в першій лізі за призи. Відповідно, товсту команда Легенда зустрінеться з командою Байківців Сокіл. Так, вісім. Порядковий номер вісім.
Динамо. Красівка.
Так. Бронзовий призер вищої ліги. Команда «Динамо», яка представляє село Красівку, зустрінеться з суперником «Динамо». Цієї неділі буде.
Чемпіон.
Так, дитячий юнацький футбольний клуб «Чемпіон» буде суперником бронзового призера. Ну, бачите, Олег Володимирович, зустрінемося на футбольному полі.
Інтересний матч буде.
Так, цікавий. Так, порядковий номер десять.
Тернатори.
Так, команда Тернатори. Користуючись нагодою, хотів би відзначити вболівальників команди Тернатор, які все ж таки в останньому турі, ну, створили хорошу атмосферу на трибунах. Молодці хлопці, молодці вболівальники, їм тільки можна подякувати за те, як вони підтримують свою команду. Суперником Тернаторів буде команда,
Плотича ветеран.
ну, чемпіон вищої ліги. Так, і в нас лишається одна шарика, відповідно, це остання пара, яка буде командою під порядковим номером дванадцять і тринадцять.
Острів м'ясокомбінат.
Острів м'ясокомбінат, який все ж таки є головним претендентом на чемпіонство в першій лізі, зустрінеться з командою
Темп. Позаду.
Темп село Озерна. Тобто є в нас сформовані пари зараз, відповідно, я думаю, що можна показати так. Ну, ми зараз опублікуємо, тобто, наші пари. Все, Олег Володимирович, дякую вам за час.
Дякую вам за запрошення.